Просто зараз у всіх українських телеграм-каналах шириться інформація, де міститься заява одного з колишніх, нагадаю, військових Польщі про те, що треба депортувати всіх чоловіків з України назад в Україну. Зробити це якомога швидше, зробити це на європейському рівні. Давайте це розберемо зараз і не панікуємо, друзі. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто пише свої коментарі, хто підписується на канал. Лайки зараз просто безбожно списують, можете це перевірити самостійно, подивитись на кількість, зафіксувати, яка вона є, і потім зайти через 5 годин чи через 10 і побачити, що там кількість точно така сама або навіть менша, ніж чим була, коли ви вперше заходили. Отже, тож вдячний за вашу підтримку. Дана інформація розміщена на польському виданні onet.pl і говориться наступне, що польські військові говорять про ідею депортації українців, і є також на це відреагували Міністерство закордонних справ Польщі. Таких заяв останнім часом дуже багато, я на них вже в принципі не реагую. Зазвичай такі заяви роблять якісь люди, або які навіть і є в політиці, але абсолютно ніяких рішень не приймають, або такі, власне, як оцей генерал Вальдемар Скшипчак, який був командувачем сухопутних військ в Польщі, тоді, коли це ще були якісь 2010 роки, в тих роках. Він говорить наступне, що він пропонує польському уряду в рамках підтримки Києва депортувати всіх чоловіків з цієї країни в Україну. Ці акції підтримали б українців в захисті батьківщини. А чи не хоче генерал Вальдемар Скшипчак, наприклад, в рамках підтримки Києва не блокувати кордон українцям, не блокувати, наприклад, поставку, ну якби імпорт української агропродукції на територію Польщі? Це в рамках підтримки Києва ніхто, случайно, не хоче зробити. Це по-перше. Говорить, що ми запитали Центр інформації уряду, як в кабінеті Дональда Туска реагують на пропозицію оцього відставного генерала. Власне, і ОНЕТ звернувся до них. І так, і далі йдеться про те, що він наступне от запропонував, він сказав наступне: це має бути ініціатива для урядів у Варшаві, Парижі, Празі та де б вони не були. Ці уряди повинні допомогти Києву депортувати всіх чоловіків з України. Тобто вже йдеться про депортацію. Це все розноситься, люди починають панікувати. Щодо відповіді Міністерства закордонних справ Польщі, то воно також є, я б сказав, трохи дивним, але давайте про це говоримо. Вони говорять, що оптимальним рішенням було б врегулювати ці питання на європейському рівні. Тобто вони не говорять ні так, ні ні. Говориться наступне.
Ми звернулися за коментарем до Центру урядової інформації щодо питань призову українців, які перебувають за кордоном, в тому числі на території Польщі. Ми усвідомлюємо поточну ситуацію та проблеми, які вона створює для української сторони. Ми розглядаємо, як ми можемо підтримати українську сторону. Ми віримо, що оптимальне рішення – це було б добре врегулювати ці питання на європейському рівні. За інформацією, отриманою також сайтом onet.pl від МВС Польщі, жодних робіт в цьому напрямку в МВС та адміністрації не ведеться. І це, друзі, підтверджує наступний факт. По-перше, це підтверджує те, що оцей генерал виліз і сказав свою думку просто аби сказати. От. І зараз якби кількість запитів на його ім'я та прізвище через Google починає різко зростати. Це по-перше. По-друге, це підтверджує той факт, що велика кількість поляків стає занепокоюватись з приводу тієї ситуації, яка відбувається в Україні на фронті, власне, те, про що ми з вами говорили. І не голословними є слова міністра оборони Польщі, який говорить, що Польща дуже і дуже серйозно починає готуватися до війни з Росією, яка може відбутися вже найближчими місяцями, роками, там різні цифри, але це є. І бачимо, що в рамках, власне, підтримки Києву оцей відставний генерал, який, нагадаю, не представляє офіційну думку польського уряду, говорить, він ні разу ніхто з них не вийшов з оцих заявляторів, ніхто з них не вийшов і не сказав, що давайте, може, не будемо блокувати логістичні шляхи українцям, або будемо розробляти якісь механізми, щоб можна було реалізувати їх агропродукцію, з якою наповнюється їх бюджет, або, може, давайте не будемо якось щось запропонуємо, скажімо так, перевізникам нашим польським для того, щоб Україна далі могла б отримувати фінанси до державного бюджету з митних платежів і так далі. Може, будемо допомагати більше Україні зброєю, з оснащенням і так далі. Про це не говориться, але про те, щоб зібрати всіх українців і відправити в Україну, то таку підтримку вони організувати можуть. І говориться про якісь депортації. Просто наскільки це абсурдно, можете зайти і почитати просто в Гуглі через, ну, що таке депортація і в яких випадках її можна надавати. Якщо робити депортацію таку, як говорить оцей генерал, то це є пряме порушення прав людей. І такі депортації робила Російська Федерація з Криму, коли вони депортували татар, переселяли їх в інші регіони і так далі. І точно так само, коли депортували українців в гулаги десь там в Сибіру. Це також були депортації. І от те, що зараз пропонують відставні польські генерали, які колись були ще й при владі, які командували сухопутними військами, вони виходять і говорять зараз точно про такі самі депортації українців. Тож Висновки робіть самі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!